Що мені зробити завтра зранку для ідеального початку дня? Тож як створити ранкову рутину, заради якої захочеться прокидатися?
Як багато з нас відчувають неймовірну хвилю мотивації перед сном, уявляючи, як продуктивно ми розпочнемо наш наступний день. Але коли зранку щось іде не так, щось іде не за нашим планом, ми щось не встигаємо, то здається вже все. Весь день зруйновано і він вже точно буде провальним. Тому я вирішила зробити відео про те, як створити ідеальну ранкову рутину. Ви вже бачили мої різні ранкові ритуали в залежності від мого настрою в попередніх відео. До речі, до цього ми ще повернемося у третьому кроці, так їх буде всього три. Кілька моментів перед тим, як ми почнемо. Ваша ранкова рутина має бути вашою. Можете прокидатися о 5, 9, 11, можете читати зранку, можете займатися англійською, можете нічого не робити. Ваша рутина може бути простою і складатися всього з двох етапів, а може бути надзвичайно естетичною. Просто робіть те, що добре для вас в цей період вашого життя. Взагалі, якщо подивитися на ранкову рутину, для чого ми це робимо, то для більшості з нас це для того, аби отримати це почуття спокою, почуття присутності в теперішньому, і щоб потім це умиротворення пронести протягом усього дня, щоб він пройшов максимально розслаблено. Але для мене жодна ранкова рутина не може бути без сніданку, тому що потім я буду дуже зла і не зможу поділитися з вами цими вайбом позитиву. Отже, зараз з вами підемо готувати авокадо тости. А також ми зараз обговоримо перший крок побудови ґрунту для своєї ранкової рутини мрії. Отже, перший крок – встановлення рутини. Якщо чесно, то я провела більше днів свого життя без якоїсь ранкової рутини. Я не прокидалася так рано, як мені хотілося би, я не робила щось таке суперпродуктивне та корисне для мене. І можна подумати, що я просто жахлива в дотриманні рутини. Але як щодо того, аби подивитися на це трошки під іншим кутом?
Не під цим.
Ми схильні до того, що дивимося на те, що ми зробили або не зробили дуже вузько. Тобто, що я зробила або не зробила за день. Але як щодо того, аби подивитися на весь часовий проміжок нашого життя та подивитися і згадати абсолютно всі звички та рутини, які ми коли-небудь пробували. І, якщо чесно, вас це може приємно здивувати. Тепер, коли ви подивилися на всі звички вашого життя, це може бути за дитинство, шкільні роки, студентські, робочі ваші тощо. До речі, це не обов'язково навіть має бути ранкова рутина. Ви можете глянути на звички, які були у вас, коли ви їх робили ввечері, вдень тощо насправді. І тепер розділіть їх на три групи. Перша група – ті, які дарували вам дуже багато енергії, сил, натхнення, від яких ви були в захваті, і які би ви точно хотіли бачити в своїй ідеальній рутині свого ідеального ранку. Друга група – це ті звички, які були окей. Якби вони вам не те, що прям приносили задоволення, але те, що вони були, це було нормально. І третя група – ті звички, які не приносили вам щастя. І зараз я вам розкажу, що робити з ними далі. Ми з вами вже визначилися зі звичками, які наповнюють нас енергією. Тож саме час складати пазл та створювати ту саму ідеальну ранкову рутину. Я хочу, щоб ви зараз вимкнули телефон та подумали, яка вона, моя ідеальна ранкова рутина, з чого вона складається? Так як це наша мрія, вона має бути максимально деталізованою.
Тобто прям прописуйте з часом, коли ви б робили тут або іншу дію, скільки по часу ви б її робили. Які кудряшки виходять, я не знаю, коли я роблю собі зачіску, хоча вона і не довго, ну вона на ніч, я з нею лягаю, вона не займає дуже багато сил та енергії, тому що просто з вечора зробити ось таку штучку і все. Але який потім настрій на весь день. Не знаю, як буде з іншої сторони, бо іноді буває, що сторони трошки відрізняються, одна нормальна, інша не дуже. Сподіваюся, поки я теревенила, ви написали план ідеальної своєї рутини. Тепер вам потрібно взяти хайлайтер та виділити ці звички, які б ви будете виконувати завжди, за будь-яких обставин, який би ледачий день у вас не був, все одно ця звичка має бути присутня. Важливо пам'ятати, що мої звички, які точно будуть у мене, і ваші, вони можуть відрізнятися. І це нормально, тому що у нас усіх абсолютно різні очікування від життя. Наприклад, в якісь дні я можу позайматися англійською ввечері, а не зранку. Або я можу замість йоги піти в день в зал. Що я точно не зможу не зробити, так це пропустити сніданок, до прикладу. Також я ніколи не пропущу свій догляд за обличчям, тому що я розумію, що якщо я буду якось на це забувати, то стан моєї шкіри буде погіршуватися. Або я ніколи не буду не заправляти ліжко, навіть в самий ледачий день я його заправлю, тому що якщо я не зроблю це, моя кімната буде виглядати дуже неохайно і, в принципі, це буде якийсь стан пригнічення всередині. Це виділення допоможе не забувати на ті дні, коли немає часу або сил, енергії, натхнення щось робити. Ви все одно зможете щось викреслити зі свого списочку і будете почуватися дуже гарно. Після того, як ви виділили звички, які гарно було б мати та які обов'язково вам треба мати в своїй рутині, переходимо до втілення мрій в реальність. І тут декілька речей, які ви можете зробити. Перше – це створити 3 ранкових рутини. Одна для низької кількості енергії, середньої та високої. Моя ідеальна ранкова рутина буде моєю високоенергійною. Коли я прокидаюся, в мене багато сил, натхнення, я прокидаюся достатньо рано, і тоді я виконую все своєї ранкової рутини. Якщо я прокинусь з середньої або низької кількості енергії, то наймовірніше я виконую лише ті кроки, які я просто зобов'язана робити за будь-яких обставин з попереднього кроку, що я виділила. Ці Рівні звичок дають можливість обирати. Якщо я прокинулася не з великої кількості енергії і не готова годину витрачати на заняття англійською. Замість цього я можу повчити слова 20 або 30 хвилин. І при цьому я не буду відчувати, що мій ранок почався не за моїм планом, все пішло не так, як мені хотілося би. Ні, я все одно щось виконала, щось корисне для себе. І ще одна річ, яку я би хотіла згадати, це те, що наші звички формуються в навколишньому середовищі. І тому дуже класна техніка – це залишати, так би мовити, собі підказки. Наприклад, я хочу зранку позайматися англійською. Для цього мені потрібен ноутбук. Але дуже холодно виповзати з-під ковдри зранку, хочеться повалятися якомога довше. І тому, якщо я з вечора покладу свій ноутбук на поличку, то коли я прокинуся, я його побачу поруч, мені не потрібно буде спускатися в цю холодну кімнату, от він, прямо переді мною. Тому здогадайтеся, що? Звісно, що я позаймаюся англійською. І ще, наприклад, якщо ви хочете займатися спортом вдома через годину після сніданку, але зазвичай просто забуваєте на це, тому що думаєте, о, потім ввечері, потім вдень позаймаюся, і відповідно проходять дні, і нічого не відбувається, ніякого спорту в ваше життя не додається. Що ви тут можете зробити, так це після того, як ви прокидаєтеся, одразу передягатися в спортивну форму і потім відправлятися на сніданок. Після того, як пройде годинка, ви подивитеся на себе, боже, так я ж в спортивній формі, чому б не позайматися прямо зараз? І таким чином приділити час собі та своєму тілу. Багато людей знімають ранкову рутину, як я, наприклад. Багато людей дивиться у сподіваннях знайти ту саму чарівну рутину ранкову, заради якої хотілося б прокидатися. Хочу вам сказати, щоб ви не дуже захоплювалися картинкою цієї ідеальності, тому що в кінці дня навіть найестетичніше життя може бути без сенсу, воно може бути порожнім. Треба дофарбувати друге око, то що я перед вами така наполовину сиджу. Якщо тобі ніхто не сказав, ти вже робиш достатньо. Усе, що важливо, це бути чесним з самим собою та робити те, що є найкращим для тебе в цей період життя. Наше найкраще виглядає по-різному в певні етапи нашого життя. І це є нормально. Тож, друзі, я сподіваюся, ви в порядку, налаштовані на новий день, заряджені енергією або, можливо, вже на наступний. В будь-якому разі, я вірю, що у вас усе вийде. Дякую за ваш перегляд, а ми побачимося вже в новому відео. Па-па!